Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття логіко-математичний розвиток. Тема заняття «Склад числа 10, приклади, логічні завдання». Давайте привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україна моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку всім миру й тепла. Дітки, погляньте, до нас знов прийшов Незнайко. Привітайтеся з ним. Незнайко прийшов до нас на заняття, щоб разом з нами вчитися. Тож давайте разом будемо виконувати всі завдання. Але ще й до нас на заняття прийшла тітонька Сова, і вона нам приготувала декілька завдань, щоб ми разом з Незнайком виконали. Будьте уважні і виконуйте всі завдання. Малята, слідуюче завдання, яке приготувала нам тітонька Сова, це розв'язання прикладів. Зверху у вас написані приклади. Вам потрібно знайти ту цифру, яка відповідає тому чи іншому прикладі. Наприклад, 3 плюс 4. 7. 7 мінус 4. 3. 4 плюс 1. 5, вірно. 6 мінус 2. 4. 7 мінус 1. 6. 6 мінус 5. 1. Які ви молодці! Дятел шишки рахував. 7 і одну додав. Ви йому допоможіть, скільки разом підкажіть. 8. Шість бджілок волохатих копошились біля м'яти, потім полетіло дві. Скільки бджілок залишилось? Хто найшвидше відповість? 4. Їжачок складав задачу та й заплутався. Допоможіть йому, складіть задачу про яблучка. Давайте разом складемо. На дерево росло 6 яблук. Одне впало. Скільки яблучок залишилось на дереві? Звичайно ж, 5.
Добрий зайчик Куцохвіст любій мамі моркву ніс, по дорозі зголоднів, сам 4 моркви з'їв, матусі 6 віддав. Скільки ж він спочатку мав? 10 морквинок. 4 з'їв. А тепер, малята, давайте допоможемо Петрикові вирішити приклади. Яка цифра тут загубилася? Скільки потрібно додати до числа 7, щоб ми отримали число 8? 1. А до числа 3, щоб ми отримали число 8? 5. До числа 4, яку число, яке додамо, щоб було 8? 4, вірно. Допоможіть песику виконати приклади. Порахуйте в себе на аркуші паперу. Зайчику допоможіть ви порахувати приклади. Ворон каже: кар-кар-кар, я краще в лісі перукар. Прилетіли 3 синички заплести собі косички, а сорока Алла хвіст пофарбувала. І промовив ворон: ох, клієнтів обслужив скількох. Малята, порахуйте. 4 птахи. Слідуюче завдання, яке приготувала нам тітонька сова, це склад числа з 10. Число 2 в будиночку. Скажіть, на яке число ділиться число 2? 1, 0 і 2, 3, 1, 2 і 2 і 1. Це ж число 4. 3 і 1, 2 і 2, 1 і 3. Число 5. 1 і 4.
4 і 1, 2 і 3, 3 і 2. Число 6. 1 і 5, 5 і 1, 2 і 4, 4 і 2, 3 і 3. Число 7. 1 і 6, 6 і 1, 2 і 5, 5 і 2, 3 і 4, 4 і 3. Число 8. 1 і 7, 7 і 1, 2 і 6, 6 і 2, 3 і 5, 5 і 3, 4 і 4. А тепер число 9. 1 і 8, 8 і 1, 2 і 7, 7 і 2, 3 і 6, 6 і 3, 5 і 4, 4 і 5. Число 10 ділиться на 1 і 9, 9 і 1, 2 і 8, 8 і 2, 3 і 7, 7 і 3, 4 і 6, 6 і 4, 5 і 5. Які ви молодці, справилися з цим завданням. Слідуюче завдання тітонька сова приготувала нам логічні задачки. Скажіть, з якого посуду не можна їсти? Петрик і Михась гралися на темному брудному горищі. Потім вони зійшли вниз. У Петрика все обличчя було брудним, а обличчя Мишка на диво залишилося чистим. Не дивлячись на це, Мишко пішов умиватись, а Петрик ні. Чому? Тому що Мишко побачив брудне обличчя Петрика і вирішив, що його обличчя теж брудне. Скажіть, під яким кущем сидить зайчик, коли йде дощ? Під мокрим. Що можна побачити заплющеними очима? Сон. Коли чорній кішці легше всього проникнути в дім? Коли двері відчинені. Яким гребінцем не можна розчесатися? Півнячим. Чого не можна з'їсти за сніданок? Обід і вечерю. У квадрата відрізали один кут. Скільки кутів тепер у квадрата? 5.
Якого каміння немає в морі? Сухого. У яку бочку не можна налити води? У повну. У білки та ведмедика 4 горіхи. Відомо, що у ведмедя горіхів більше. А скільки горіхів у білочки? У білочки один горішок. Як зробити так, щоб склянки чергувалися, якщо до рук можна взяти лише одну склянку? Ось так. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, чим ми займалися на занятті? А хто до нас приходив на заняття в гості займатися з нами? Незнайко, попрощайтеся з Незнайком, йому сподобалося всі завдання тітоньки сови. Ви були молодці, дуже уважні і гарно працювали. Дякую вам, до побачення.